Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави згадуємо українців, які віддали своє життя. Всіх. Всіх, хто воював, усіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, махнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Сьогодні ми вшановуємо одне з новітніх, але глибоко змістовних свят – День української державності. Його було встановлено указом Президента України 24 серпня 2021 року задля утвердження тисячолітньої історії нашого державотворення від княжих часів до сучасної незалежної України. Це день, коли ми відкрито й гордо заявляємо: Україна має свою власну історію, свою ідентичність і свою волю. Історію, яку не перепишеш, і правду, яку не знищиш.
Ми горді тим, що українки, доньки великої землі. Це край, де плине річка стрімко, курличуть в небі журавлі. Наші пісні лунають дзвінко, у них скарбниця давніх літ. Ми горді тим, що українки, і свій вивчаєм родовід. Колір неба й колосся нас єднає нехай, хай багато голосям пісня славить наш край. Колір неба й колосся нас єднає нехай, хай багато голосям пісня славить наш край.
Україна – це не лише територія, це душа, спів, родина, свобода і незламний дух народу. Це люди, які бережуть, творять, піднімають і надихають. Це ми з вами, це наші діти, це наші предки. День української державності – це день, коли ми вшановуємо всі віхи становлення України. Від Трипілля і Русі, через Козаччину, добу УНР, боротьбу в лавах УПА до сьогоднішньої героїчної доби спротиву.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ. Велику суть для усіх єдину наш гордий клич народові несе, вітчизні будь ти вірний без упину, на Україна вище над усе.
Шановна громадо, просимо вас покласти квіти шани та пам'яті до підніжжя кубів героїв та пам'ятного знаку новітнім героям-борцям за волю та незалежність України. Щиро дякуємо всім, хто сьогодні розділив цю мить єдності з нами. Нехай міцніє наша держава, зростає наша віра, множиться наша сила. Слава Україні!